У Запоріжжі минулих вихідних народилось нове спортивне подружжя. Найбільш титулована гандболістка регіону Анастасія Сокіл побралася із відомим місцевим баскетболістом Станіславом Овдієнком. Шлюб зареєстрували у центральному РАЦСі Запоріжжя, а молодята випромінювали щастя та любов. Свого часу Анастасія наводила жах на суперників будь-якого рангу та стала гідною послідовницею свого титулованого батька, майстра спорту міжнародного класу СРСР Олександра Сокола. Анастасія навіть дещо перевершила здобутки свого іменитого тата, вигравши титул переможниці Ліги чемпіонів, не кажучи про безліч інших звитяг та почесних нагород. Стосовно Станіслава, то більшість шанувальників баскетболу пам'ятає його по виступах за запорізький Ферро-ЗНТУ. Втім, на цьому таланти приємного чолов'яги не завершуються. Стаса багато хто ще знає як музичного виконавця із сценічним ім'ям Простий. Отже, зараз дізнаємось, як знайомляться відомі спортсмени у нашому місті. Всем бы хотелось узнать, где знакомятся спортсмены для того, чтобы потом связать свою судьбу навсегда.
Очень здорово, что у спортсменов много общих знакомых. И нас познакомил наш общий знакомый Андрей Жиржирунов. Вот все баскетбольное сообщество его, конечно, знает. Нас познакомил, сказал, мне сказал, я тогда играл в Кировограде, что есть такая замечательная девушка, Настя, ты просто обязан с ней познакомиться. И сразу же, как я приехал в Запорожье, первое, что я сделал, встретился с Настей. И тогда понял, что это моя судьба.
Я когда первый раз его увидела, сразу заметила, что у него безумно красивые глаза, которые меня сразу же покорили.
Багато хто із спортивних подружніх тандемів категорично не планує віддавати свою дитину у великий спорт. Нове подружжя із цим не погоджується.
Мы будем очень стараться воспитывать их в правильном направлении, потому что мы идем по стопам своих родителей.
Стараться, да.
Вот у Насти очень серьезные родители-спортсмены. И мы хотим, чтобы наши дети были достойным продолжением нашего спортивного рода.
Відділ спортивних програм приєднується до численних привітань на адресу молодят та бажає новій сім'ї родинного щастя на довгі роки.